Це відео є частиною серії, де ми збираємо FPV-дрон від початку до кінця. І саме тому вам може здатись, що ви потрапили на середину розмови і пропустили початок. Якщо вас цікавить лише інформація з цього відео, дивіться далі. Але якщо хочете повний контекст, в описі відео є посилання на весь плейлист, і, можливо, вам варто почати з першого відео. У цьому відео ми будемо встановлювати DJI O3 Air Unit на наш дрон і підключати його до DJI окулярів, щоб усе працювало разом. Якщо ви використовуєте аналоговий відеопередавач або відеопередавач Walksnail, то ці кроки з цього відео вам не підходять. Можете продовжити дивитися це вже на ваш розсуд. Але у плейлисті є відео спеціально для вашого відеопередавача. І хороша новина полягає в тому, що наявність конектора означає, що вам не доведеться нічого паяти для встановлення, на відміну від інших відеопередавачів. DJI – це така 500-фунтова горила в цій індустрії, що навіть контролер польоту тепер постачається з конектором спеціально для DJI передавача. І ні для кого іншого. Ось чому ви обрали DJI, так? Цей роз'єм буде тут, на боці польотного контролера поруч із USB, і ми можемо просто підключити його. Як я сказав, підключіть його. Якщо він не хоче заходити, можливо, ви тримаєте його догори дном. Червоний дріт повинен бути спрямований до передньої частини квадрокоптера. Аеромодуль буде встановлений у задній частині квадрокоптера, а камера – спереду. Отже, антена буде виходити ззаду і приблизно так будуть проходити кабелі. Тут нам слід бути обережними, тому що у цьому дроті немає багато запасу, щоб помістити відеопередавач туди, куди нам потрібно. Я думаю, що ми збираємося зробити щось на зразок цього. Я б краще хотів провести дроти знизу, оскільки якщо вони стирчать збоку, їх можуть пошкодити чи зачепити. Отже, ось що я збираюся зробити. Ваш комплект повинен був містити невеликий шматочок двосторонньої стрічки. У списку матеріалів це зазначено як пориста двостороння стрічка. Я не зовсім упевнений, який саме тип стрічки це буде, але має бути очевидно, що це двостороння стрічка. І ось що я хочу, щоб ви зробили, приблизно те, що я зараз збираюся зробити. Я беру свій шматочок двосторонньої стрічки і розріжу його посередині. Я використовую монтажну стрічку Scotch Extreme. І що буде далі, думаю, просто спробую створити дві маленькі, схожі на рейки, доріжки з обох сторін відеопередавача. Так. І я проведу проводи по центральному каналу.
Ось так. Перевертаємо це і приклеюємо. Просто буду натискати і приклеювати. Ось так. Натиснути і приклеїти. Виглядає досить добре. Інша річ, яку я зроблю, думаю, це витягну цей дріт і трохи перекручу його. Не можу зробити багато обертів, бо не вистачає запасу, але пару обертів, щоб прибрати зайвий провис. Знову ж таки, не хочу натягувати його, але хочу тримати все акуратно. І прибрати так, щоб дроти не були там, де їм не місце. Так, мені це подобається більше. Можна просто заховати це. Тут. Непогано, досить непогано. Можемо пройти зверху. А чи можемо прокласти дріт знизу? Так. Тепер піднімемо контролер польоту. О, це добре. Можемо провести це знизу. Так, чудово. Потім просто опускаємо його назад. Обережно, щоб не затиснути проводи чи що-небудь інше, але о, так, це добре. Все склали як треба. Виглядає добре. Мені не подобається, що дріт камери проходить над польотним контролером ось так. Причин дві. Перша, я буду паяти на контролері польоту пізніше і не хочу ризикувати пошкодженням цього дроту паяльником. Друга, між контролером польоту і верхньою пластиною не так багато місця, коли все зібрано, і ремінь для батареї проходитиме там, натягуючи цей дріт. Тому це один з тих випадків, коли якби я заздалегідь знав, що робитиму саме так, то підготувався б, але цього не сталося. Думаю, я трохи послаблю тут. Зніму ці гвинти. Так, о, я роблю це. Я хочу, щоб цей дріт йшов точно в правильному напрямку. Один. Це займе всього хвилинку. Не проблема. Добре. Натисну це вниз, щоб був запас дроту. Чи зможу я це витягнути? Так. Ура! Вдалося. Вийшло. Вдалося. Не вдалося. Це як головоломка. Добре. Тепер, коли це зроблено, піднімаю ESC, контролер польоту. Прибираю контролер польоту. ESC піднімається. Давай. Не заважай. Ура. ESC відійшов у бік. Кабель проходить знизу. ESC повертається на місце.
Перевіримо зазор тут. О, так. Бачите, чудово. Тут достатньо місця для проходження дроту, він не заважає. А тепер, дуже обережно, промінь повертається назад. Ось так. Тепер, коли я знаю, як це робити, це легко. Трохи під кутом. Трохи під кутом втиснути на місце. І тоді так. Це йде на місце, чудово. Цей гвинт повертається назад. Та-да! Готово. Бачите, тепер камера виходить спереду, дріт не заважає. Прекрасно. Прекрасно. Якщо це найскладніше, що вам доведеться зробити під час складання квадрокоптера, повірте, вам пощастило. Я загубив гумки. Переконайтеся, що гумки не впали, коли ви так працювали. Я загубив усі гумки. Перша. Друга. Третя. Четверта. Повертаємо на місце. І не забудьте встановити опори на гвинти променів. Далі беремо ці 3D друковані деталі. Це ваші кріплення для антен. Якщо ви замовили HD-версію цього комплекту, у вас буде два таких кріплення. Одне менше призначене для антени Walksnail, більше для антени DJI O3. До речі, я друкував їх удома. Тож, якщо ви подумаєте, «О, друк трохи кривий, що сталося?» Це моя провина. Впевнений, що ті, які ви отримаєте від Lumenier, будуть ідеальними. Для встановлення нам знадобиться викрутка з дуже маленьким хрестовим шліцем, щоб викрутити ці два гвинти. Після цього підніметься ця маленька металева планка і звільнить місце. Це і є фіксатор для цих антенних роз'ємів. Потім ми дуже обережно знімемо ці антенні роз'єми. Дозвольте мені показати вам, як я це роблю. Просто підійдіть знизу і натисніть якомога ближче до маленького латунного роз'єму, наскільки це можливо, і він повинен піднятися. Після цього ми просто пропускаємо його вниз через середину кріплення антени. Можливо, потрібно трохи змістити їх, бо не впевнений, що вони помістяться поруч. О, ні, все добре. Так, все добре, я просто проштовхнув. І один пройшов першим. І тепер обидва вийшли, потім це просто просовується на місце. Просто натискаємо і фіксуємо. Ось тут.
Ось що ми маємо. Тепер встановлюємо їх назад. Немає значення, куди який підключати. Вони просто вставляються, але не слід застосовувати занадто великий тиск, бо якщо вони неправильно розташовані, можна пошкодити роз'єм. Отже, намагаємось вирівняти по центру і, натискаючи обережно, відчуєте, як він замикається. Потім обережно рухаю його, натискаючи, поки не відчую, що він сідає на роз'єм. Намагаємось вирівняти його. Ви відчуєте, що є невеликий виступ, і натискаєте трохи вниз, обережно рухаючи, і він повинен легко стати на місце.
I hope. We'll reinstall this.
Як і з будь-яким пристроєм DJI, наступний крок – це активація та оновлення прошивки. Ми зробимо це за допомогою цього додатку DJI Assistant для серії Consumer Drone. Посилання для завантаження та встановлення є в описі під відео. Зверніть увагу, що існує інша версія програми DJI Assistant для серії FPV Drone, але зазвичай ми її не використовуємо при роботі з O3 та окулярами Goggles 2. Говорячи про окуляри, ви можете підключити O3 Air Unit до Goggles 2. Саме їх я використовую. Якщо у вас Goggles Integra, все, що я покажу, буде таким самим за винятком одного невеликого нюансу, про який я розповім пізніше. Також покажу, як це зробити з окулярами V2, якщо вони у вас є. Всі вони можуть підключатися до O3 Air Unit. Підключіть USB-кабель до USB-порту на боці O3 Air Unit. На цьому етапі підключати акумулятор не потрібно. Оновлення прошивки та активацію можна зробити без підключення акумулятора. Через кілька секунд ви побачите пристрій у DJI Assistant. Натисну на нього, і з'явиться запит на активацію пристрою. Ваш пристрій може або не може запитувати активацію. Іноді вони постачаються від виробника чи продавця вже активованими. Якщо не запитує активацію, чудово. Він уже активований. Після активації наступним кроком буде оновлення прошивки. Для завантаження списку прошивок вам знадобиться підключення до інтернету. І ви можете побачити тут останню версію на момент, коли я записую. Це 01020000. Оновіть до цієї останньої версії. Якщо у вас уже встановлена остання версія, цей крок можна пропустити. Процес оновлення для окулярів буде практично таким самим, тому я не показуватиму його окремо для Goggles 2. Але якщо у вас окуляри V2, є дуже важливий крок, який не можна пропустити. Використання окулярів V2 трохи складніше, оскільки вони мають кілька режимів. Один із режимів дозволяє підключитися до O3 Air Unit, що нам і потрібно. Інший режим дозволяє підключитися до дрона DJI Avata, є режим для підключення до DJI FPV дрона, а також режим під назвою Digital FPV System Mode, який дозволяє підключитися до старих модулів, таких як Caddx Vista. Тож окуляри можуть працювати в чотирьох різних режимах.
Якщо ваші окуляри вже можуть підключатися до O3 Air Unit, тобто це не перший ваш O3 Air Unit, то все гаразд. Ймовірно, вони вже оновлені до останньої версії прошивки, і ви можете продовжувати. Але якщо раніше ви використовували свої окуляри V2 зі старішими модулями, такими як Caddx Vista, є певні кроки, які потрібно виконати, щоб переконатися, що оновлення прошивки пройде успішно. Потрібно зайти в меню окулярів, перейти до налаштувань і вибрати пристрій. Подивіться, скільки у вас є варіантів для перемикання режимів. У моєму випадку є три варіанти: перемикання на Avata, перемикання на O3 і перемикання на DJI FPV Drone. Це означає, що моя прошивка повністю оновлена і я готовий до використання. Мені не потрібно виконувати оновлення прошивки. Але якщо ви бачите тільки варіант перемикання на DJI FPV Drone, вам потрібно виконати оновлення прошивки. Для цього спочатку перемикайтеся на DJI FPV Drone. Після вибору цього пункту меню перезавантажте окуляри, і вони запустяться в режимі DJI FPV дрона. Коли окуляри будуть у цьому режимі, підключіть їх і виконайте оновлення прошивки. Після завершення оновлення ви зможете перемикатися на режим O3 і режим Avata. Нам потрібен режим O3, але оновлення прошивки, яке це відкриває, також активує режим Avata. Це саме те, що нам потрібно. Окуляри повинні бути в режимі O3, щоб їх можна було підключити. До речі, якщо ваші окуляри V2 мають дуже стару прошивку, додаток для серії Consumer Drone може їх не розпізнати. У цьому випадку вам потрібно завантажити версію додатку DJI Assistant для серії FPV, виконати оновлення прошивки у версії FPV, а потім повернутися до версії для Consumer Drone і виконати ще одне оновлення, щоб переконатися, що у вас остання версія прошивки. Дякую, DJI, все так просто. Так легко використовувати. Отже, зараз я в режимі DJI FPV дрона. Щойно завершив усі оновлення прошивки. Якщо я зайду в налаштування про пристрій, там буде опція змінити модель дрону, і я можу перемкнутися на режим O3, що мені і потрібно зробити. Далі майже все, що я розповім, буде однаковим, незалежно від того, які окуляри ви використовуєте – Goggles 2, Integra чи V2. Наступне, що потрібно зробити – увімкнути окуляри і блок передачі. Спочатку я ввімкну окуляри, оскільки блок передачі має тенденцію нагріватися, тому я хочу, щоб він працював якнайменше. Коли блок передачі завершить увімкнення, тут загориться червоний світлодіод, що означає, що він не підключений. Кнопка прив'язки знаходиться трохи нижче світлодіода, її ледве видно, і я натисну її скріпкою. Після цього червоний світлодіод почне блимати. Потім я натисну кнопку прив'язки на окулярах, в цих вона знаходиться тут між двома лінзами. На цьому етапі ми повинні побачити зображення в окулярах.
На окулярах V2 кнопка прив'язки розташована тут, поруч із роз'ємом живлення. А на окулярах Integra, і мені шкода, але у мене немає можливості показати вам це, немає окремої кнопки для прив'язки. Для активації прив'язки потрібно довго натискати кнопку живлення. Є ще один важливий крок, щоб отримати максимальну продуктивність від нашого O3 Air Unit. Якщо зайти в меню та перейти до налаштувань передачі, зверніть увагу, що мій режим каналів встановлений на ручний. У вас, ймовірно, встановлений автоматичний режим, і це нормально. Але якщо ви встановите ручний режим і виберете ширину каналу 40 МГц, ви побачите лише один канал. У мене ж є три доступні канали, тому що я вже зробив розблокування HAM. Щоб зробити розблокування HAM, завантажте файл із сайту Beyond D3Welcome. Відкрийте цей zip-файл, у ньому є файл під назвою HAM TFG Support. Ви також можете створити цей файл самостійно, це просто порожній файл без розширення та вмісту з назвою HAM TFG Support. Далі вставляємо SD-карту в окуляри, або якщо вона вже є, це теж підходить. Важливо, щоб SD-карта була відформатована в окулярах, тож переходимо до налаштувань, камера, форматування, SD-карта окулярів, підтвердити. Потім вставляємо цю SD-карту у комп'ютер і перетягуємо цей файл на SD-карту ось так. Після цього вставляємо SD-карту назад в окуляри та перезавантажуємо їх. Після цього, якщо зайти в меню окулярів та перейти до налаштувань передачі, встановити режим каналів на ручний, а ширину каналу на 40 МГц, ви повинні побачити, що у вас є три доступні канали. Якщо так, то розблокування пройшло успішно. Технічно, якщо ви живете в Європейському Союзі, це робити не дозволено. Практично це рішення між вами і вашим священником або юристом, але якщо ви це зробите, продуктивність буде кращою. Хочу зауважити, що якщо ви не знайомі з налаштуванням власних каналів та подібним, краще залишити режим каналів на автоматичному і дозволити системі DJI управляти уникненням перешкод. Проте продуктивність все одно буде кращою після розблокування HAM, незалежно від того, яке рішення ви приймете. На цьому етапі ви цілком можете починати літати, але є ще один етап налаштування, який, на мою думку, дуже важливо зробити, і я б не виконав свою роботу, якщо б не показав його вам. Це налаштування екранного дисплея, OSD. DJI O3 може взаємодіяти з контролером польоту, зчитувати з нього інформацію та відображати її в окулярах. Це дуже корисно. Наприклад, уявіть, що ви керуєте автомобілем, але у вас немає індикатора палива, щоб знати, коли бак спорожніє. Отже, я знаю людей, у яких автомобіль з поламаним індикатором палива, і це не дуже добре. Моя думка в тому, що важливо мати таку інформацію, і саме екранний дисплей допомагає з цим. Щоб налаштувати його, мені потрібно залишити блок передачі увімкненим на деякий час, і щоб він не перегрівся, я підключу цей маленький USB-вентилятор. Ви почуєте шум вентилятора, але Все буде гаразд. Підключимо USB до контролера польоту не до O3, а саме до контролера польоту. Запускаємо Betaflight конфігуратор. Це додаток, який ми використовуватимемо для налаштування контролера польоту. Якщо ви ще не встановили його, у мене є окреме відео, де я пояснюю всі кроки з його завантаження та встановлення. Це чудово описано в тому відео, і деякі люди вже, можливо, це зробили, тому я не буду повторювати це тут. Я відсилаю вас до того відео, посилання на яке є в описі під цим відео. Отже, поставте це відео на паузу, якщо потрібно. Перегляньте те відео, встановіть Betaflight конфігуратор. Якщо потрібно розібратися з драйверами чи іншими налаштуваннями, все це є в тому відео. Потім повертайтеся сюди, і ми разом будемо дивитися на Betaflight конфігуратор і готуватимемося до роботи. Я подивлюся у верхній правий кут екрана та підключу USB до свого контролера польоту. Коли я це зроблю, ось це випадаюче меню зміниться на новий послідовний порт. У моєму випадку з'явився COM3. Це наш контролер польоту, і натискаємо «Підключитися». Не вдалося відкрити послідовний порт. Що? О, я знаю, я знаю. Якщо у вас працює DJI Assistant, він захоплює послідовний порт і не дозволяє Betaflight конфігуратор отримати до нього доступ. Переконайтеся, що ви закрили DJI Assistant перед спробою підключитися. Так, підключення. Ура! А-а! Найпростіший спосіб налаштувати блок передачі O3 з контролером польоту Betaflight – перейти на вкладку «Пресети». Є пресет, який виконає всю конфігурацію за нас. Потрібно пошукати в полі пошуку, ввести COM3, і ми знайдемо цей пресет. OSD для FPV.VTF, DJI O3, Avatar HD. Натискаємо на нього. І потім вибираємо ці опції. Хочемо увімкнути Map to Display Port, увімкнути Set HD OSD. Останнє, що нам потрібно знати, це номер UART, до якого підключений цей блок передачі. UART – це скорочення від довгого комп'ютерного терміну, який майже ніхто не вимовляє вголос, тому ми просто називатимемо його UART, UART. UART схожий на USB-порт на вашому комп'ютері, куди підключаєте мишу або інший периферійний пристрій. У цьому випадку периферійним пристроєм, підключеним до UART, є блок передачі, і він використовує цей UART для обміну інформацією з контролером польоту, необхідною для відображення екранного дисплея в окулярах. Контролер польоту має кілька UART. Якщо закриємо це вікно та перейдемо на вкладку «Порти», побачимо 6 доступних UART, кожен з яких використовується для різних периферійних пристроїв, підключених до контролера польоту. Але ми не знаємо, до якого саме UART підключений блок передачі, особливо тому, що зазвичай при підключенні периферійного пристрою проводи паяються. Периферія має дроти TX і RX, які паяються до відповідних контактів на контролері польоту, позначених як TX1, TX2, TX3, і ці номери відповідають UART, до якого підключено пристрій. Зазвичай Ви паяєте дроти до контролера польоту і знаєте, до якого саме UART їх підключили. Але в цьому випадку ми підключили блок передачі до контролера за допомогою роз'єму. І ми не знаємо, якому саме UART відповідає цей роз'єм. Тому переходимо на сторінку продукту, відкриваємо керівництво користувача. І, на щастя, цього разу воно є, що не завжди гарантовано. І ось ми бачимо роз'єм DJI. На нижньому боці пластини виведення для роз'єму DJI і видно, що для DJI вказано 10 вольт, земля, TX3 і RX3. Це означає, що наш блок передачі підключений до UART 3. Тепер повертаємося на вкладку пресетів. Знаходимо наш пресет для O3. Вибираємо UART 3. І потім вибираємо «Зберегти та перезавантажити». Виявляється, цей пресет не повністю налаштовує те, що нам потрібно, тому дещо доведеться додати вручну. Переходимо на вкладку CLI і вставляємо наступні рядки. Я розміщу ці рядки в описі під відео, щоб ви могли скопіювати та вставити їх і не вводити вручну. Рядки виглядатимуть так. Після чого потрібно ввести слово «Save» у текстове поле внизу екрана і натиснути Enter. Наступне, що потрібно зробити – зайти в меню окулярів. Перейдіть до налаштувань і відображення, де ви побачите опцію Canvas Mode. Змініть її на HD. Для того, щоб змінити цю опцію, ваш блок передачі має бути увімкненим, прив'язаним і працювати, інакше вона буде недоступною, сірою. На цьому етапі ви можете увімкнути опції в OSD, як, наприклад, напруга батареї. Увімкніть її, і вона з'явиться на екрані в Betaflight Configurator, а також у ваших окулярах. Я надам вам приклад макету, який мені подобається використовувати. Знову ж таки, він буде в описі під відео, і ви зможете скопіювати і вставити його. Покажу, як я це роблю. На вкладці CLI клацніть у текстовому полі та вставте ці дані. Потім введіть слово «Save». Коли це зробите, на екрані окулярів має з'явитися багато додаткової інформації. Якщо вам це не подобається, ви можете повернутися на вкладку OSD і зняти прапорці, щоб вимкнути будь-які елементи. Ви можете перетягувати їх і розташовувати, як вам зручно, персоналізуючи на свій смак. Наступний крок – встановлення камери у раму, і для цього її потрібно закріпити між двома боковими пластинами для камери, як показано тут. Зверніть увагу, які саме отвори для гвинтів використовуються. Пластина для камери має кілька отворів через різні розміри камер, і правильне розташування камери дійсно важливе. Якщо камера буде занадто далеко виступати вперед, металеві бічні пластини не зможуть захистити її під час удару. Якщо ж камера буде надто всередині, пластини блокуватимуть огляд, що також не підходить.
Камеру потрібно встановити так, щоб вона була врівень із боковими пластинами або трохи позаду них, і ці два отвори забезпечують це. Вигнутий нижній отвір дозволяє змінювати кут нахилу камери. Пізніше у відео ми поговоримо про кут нахилу детальніше. Поки що ви можете залишити камеру закріпленою не надто щільно або як вам зручно, але ми будемо налаштовувати її пізніше. Також зверніть увагу на точну орієнтацію пластин. Верхня частина пластини має вигин назад, а дуга розташована знизу. Внутрішня частина пластини абсолютно плоска, а зовнішня має невелике заглиблення. Після встановлення, як показано тут, ви можете натиснути на вкладки внизу бічних пластин, щоб вони зайшли в ці маленькі пази на рамі. Після того, як ці вкладки будуть вставлені, візьміть один із цих маленьких гвинтиків і вкрутіть його в ці два отвори, щоб закріпити пластини для камери. У мене є ще одна маленька порада для власників O3 Air Unit, яка не стосується безпосередньо цієї серії, але я не міг би не попередити вас. Об'єктив камери O3 дуже великий і його легко подряпати. Рама намагається його захистити, але не може зробити все. Дуже рекомендую, якщо ви літаєте з O3 Air Unit, інвестувати в набір, наприклад, набір ND-фільтрів, який використовується професіоналами для зйомки якісного відео. Але найважливіше, що вам потрібно і що можна придбати окремо, це прозорий захисний фільтр. Він кріпиться спереду на камеру O3. Купіть кілька, бо вони будуть ламатися та дряпатися, і ви будете раді, що маєте їх. Оскільки об'єктив камери O3 не можна купити окремо, доведеться замінювати всю камеру, що коштує приблизно $100. Це дуже корисна інвестиція. Я залишу посилання в описі під відео, де ви зможете його придбати. Отже, підсумуємо. Ми встановили O3 Air Unit, закріпили камеру, підключили її до контролера польоту, активували та оновили прошивку на всіх пристроях, а також налаштували HD OSD у контролері польоту, щоб мати всю необхідну інформацію на екрані в окулярах. На цьому етапі переходьте до плейлиста, посилання на який є в описі під відео, або через кілька секунд з'явиться картка на екрані, і знайдіть наступне відео, яке підходить вам. Наступним буде відео про встановлення передавача Walksnail, тож, ймовірно, ви його пропустите і переглянете те, що буде далі. Побачимося там.